Благословен славен Бог наш, все да нині і присниво віки Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, чи ще теродуши істинний, живе і все і сокровище моїх і, і жизнь подателю, Прийди все ли сам не очистини, отця, який смерни. І спаси, влажі, душі наша, святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на Ній присної во віки вікова. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи е наша, Владико простебе законі е наша, святий посідий, сирене маші наша. Имени Твоего, Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам на сей и прости нам долги наша. Як кажуємо, оставляємо дожником нашим і не веди нас воїскушені, но і збаві нас от лукаваго. Як у Твоє царство і сила, і слава Отця, Сина, і Святого Духа, нині, і присниво віки віком. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на Ній присної во віки вікова.мінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте поклонімся і препадем самому, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Господи, поможи мені, поспішися, нехай постидаються, засоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад, і нехай застидаються ті, що бажають зла мені. нехай зараз повернуться зі Стидом ті, що говорять мені добре, добре, нехай зрадіють і звеселяться в Тобі всі, що шукають Тебе, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог ті, що люблять спасення Твоє. Я бідний і убогий, Боже, поможи мені, ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не борися, помічник і покровитель прийшов мені на спасіння, це Бог мій прославлю Його, отця мого, і звеличу його велично, бо прославився. Slava, tobi, Bože, slava tebi Bože, naša slava tebi Від ранньої юності Христе, приступав я, переступав я твої заповіді, проводив життя у пристрастях, не турбуючись тим, не вболіваючи, тому і благаю спаси, хоч при кінці спаси мене. Помилуй м'я, Боже, помилуй. м'я. Покинутого перед Твоїми воротами, спаси, не відкинь мене, непотрібного на старість до пекла, але перед кінцем чоловіко, любче, даруй мені відпущення гріхи. Помилуй м'я, Боже, помилуй. м'я. Багатство моє спаси, Змарнував я у блуді, не маю, тому плодів благочестивих, той кличу, голодний до тебе. Щедро тусі, хоче, поспіши мене помилувати. Помилуй, м'я, Боже, помилуй. Розбійникам до рук потрапив я своїми помислами, вони мене вразили, і тепер я весь у ранах, та ти Христе, спасе, прийди до мене і зціли мене. Помилуй Боже, помилуй. Священник бачив мене і не спинився, і левит у біді полишив. Não, oh, Jesus. Що з Марії засяяв, прийди і помилуй мене. Слава Отцу і Сину і святому Духу. Понад усяке буття Тройце, тобі поклоняємось, як єдиному Богу. Зніми з мене тягар гріхів моїх, як милосердна, подай мені сльози зворушення. Відені присної во вовіки вікова. Богородице, надії, заступниця, усім, хто тебе прославляє. Зніми з мене важкий тяг, гріхів моїх, як владичиця чиста, прийми мене, що каюсь.

Подібно, як Давид, послизнувся, я упав, блуд та осквернився, але й мене у мій спасе сльозами. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Не маю я, я сліз та покаяння, і жалю у серці, не маю. Ти сам, як Бог, даруй мені. Це Спасителю. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Дарей твоїх не зачинив той час, Господи, Господи, переді мною, але відкрий їх для мене, що кагаюся. Я Боже помилуй. Бажаєш бо всім спастися й мене. приклич, чоловіко, любче, як благий, прийми мене, що каюся. Помилуй, м'я, Боже, помилуй. Помилуй душі мої, не й сльози. Прийми очей моїх, спаси. Мене, Господи. Слава Отцю і Сину і святому Духу. Тебе єдиного в трьох особах Бога всіх оспівую Отця і Сина, і Святого Духа. І нині, пресної во вовіки вікова. Пречиста я, Богородиця, Діво, єдина, всехвальна, я молися, ревно, щоб спастися нам. Знайте, знайте, що я є, Бог, що за давні часи зі слава ману. Ламені для мого народу єдиною Слава тебе, Божена слава тебе. Знайте, знайте, що я є Бог, слухай душе моя, Господа, що кличе й полиши колишній свій гріх і бійся його месника суддю, і Богам'я, Боже, помилуй. Тому ти багато грішна душе, біда мені першому каїну й отому ламеху, каменувавши тіло злочинства мій умертвивши безглуздими прагненнями. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Проминувши всіх, хто жив до закону, душе моя не уподібнилась ти сифові. Не наслідувала й носа, ані є ноха, що взяти на небо чиноя. Тож стала ти душе позбавлення, позбавлена життя праведників. Помилуй м'я, Боже, помилуй. м'я. Ти одна душе моя відкрила безодні гніву Бога Твого, потопила, мов землю всю плоть, усі діла та життя своє і залишилась поза спасенним ковчегом. Слава Отцу, і, Сену, і Святому Духу! Безначальна, несотворена Троїця, неподільна одиниця, прийми мене, що каюся, що зрішив, Бу, спаси мене, бо я твоє сотворіння не відкинь помилуй, збави мене від кари вогненної. І мені пресноєва віки вікова. Богу мати, причистая владичиця, надія для всіх, хто до тебе прибігає, і пристановище для всіх тих, що в бурі моли. Милостивого Творця і Твого Сина твоїми молитвами, і мене помилувати. Порушно бумені, заповідай твої, Христе, Серку Твої тверди, бо ти один святий, праводник, слава Тобі, Боже на слава. Не наслідувала ти окаянна, душе симово благословення, і подібно до яфета не отримала простори, хволодінь на землі відпущення. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Із землі харани, як із зріха вийде душе моя, і поспішай у землю вічну, не тління, яку колись Аврааму наслідував. м'я, Боже, помилуй. Ти чула душе про Авраама, що давнину полишив батьківську землю, і став ото прихідьком його вибір і ти наслідуй. Помилуй м'я, Боже помилуй м'я. Патріарх пригостив ангелів під дубом маврійським і тим, що на, і тим на старість отримав скарб обітниці. Помилуй я, Боже, помилуй. Я. Зрозумій, окаянна, душе моя, нову жертву, усе палення Ісака, що тайно принесла, Господе. війна, наслідуй душе моя, його вільний вибір. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Я. Ти чула душе, про вигнання ізмаїла. Бо був народжений від рабині пильну, не потерпи подібного за твої похитливі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу! Єство беззначальне, Тройце і проста, несотворена слави, мав трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу. І нині і вовіки вікова. Безмужня, я Богородиця, ти породила в часі сина, що від отця позачасового дивничу. До з дівою від годуєш. О, Хочу пророб про Твоє від свободи, і Осходи,ся, що маєш ти, Діверодиця. Твої, О, Господи, слава тебі, Боже наш, слава тебі, облечений у царську гідність, свінець та багряницю, чоловік праведний та вельми багатий, численні отари, його та розкішні маєтки. Та вмить зубожів він багатства та слави царської, позбугся. Помилуй, Боже помилуй. Якщо він був найбільш праведним і чистим, та не уникнув сітей, спокусника і пастки, то ти гріхолюбива й окаянна душе. Що робитимеш, коли щось несподіване тебе спіткає? м'я, Боже, помилуй. Я. Осквернив я тіло, дух забрудний, увесь покрився з трупами. Ми, але Христе, як лікар, з ціле одне і друге покаянням моїм очисти, Омий, від снігу яви мене спасе. Помилуй м'я, Боже, помилуй. м'я. Розпинаючись, ти віддав за всіх нас тіло своє і кров свою, слове, тіло, щоб мене обновити, а кров, щоб омити. І духа віддав ти, Христе, щоб привести мене до Твого родителя. Помилуй Боже помилуй серед землі, сотворителю, влаштував ти спасіння, щоб ми могли спастися. Добровільно розп'явся ти на дереві. Єдем зачинений, відкрився небесні земні створіння. Народи всі, що спаслися тобі, поклоняються. м'я, Боже помилуй, купіллю й напоєм, хай буде мені кров з твоїх ребер, бо з них витікає вода. Відпущення п'ючи, помазуючись, очищуся ззовні та зсередини. Напій, бо це і помазання слови є твої животворні слова. Помилуй, Боже помилуй м'я. Церква чашу здобула собі спасе, це твої животворні ребра, бо з них витікає двійний потік, підпущення і розуміння. Це образ єднання обох завітів. Старого і нового Помилуй, м'я Боже, помилуй м'я залишений я поза весільною світлицею без весілля, також і вечері світильник мій згас без олії. Світлицю замкнули, коли я спав, і вечеря скінчилась без мене, а я пов'язаний по руках і ногах, геть викинений. Слава Отцу і Сену, і святому Духу. Нероздільне сутністю незлите в особах, три єдине Божество, як єдино царственний співпрестольне прославляю, співаю тобі ві, пісню величну, що в небі три славно лунає. Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи і лоно дівиці, народжує, коли Бог бажає підкорюється прорядок природи, бо Він творить, як хоче. Від ночі до ранку шукаю тебе, і молюся, розвіти, чоловік олюсе. Настав мене на твої повеління і навчи мене спасе, творити твою волю. Слава тебі, наш, слава тобі. Норовмі, як у жорстокого фараона, душею і тілом я, яянні ямрій, а я ум свій занапастив, але поможи мені, владико, помилуй м'я, Боже помилуй м'я. Змішав я окаянний ум свій з нечистотами. Омий мене, владико, в купелі сліз моїх, у білий, наче сніг, одяг тіла мого. Благаю тебе. помилуй м'я, Боже помилуй. м'я. Коли дивитимусь на свої вчинки спасе, побачу тебе найбільшим грішником, бо я грішив, свідомим розумом, а не через невідання. Помилуй, м'я, Боже, помилуй. м'я. Злянься, Господи, злянься над своїм сотворінням, зрішив я прости мені. Один, бо ти чистий за природою і нікого немає, крім Тебе, хто був би безскверний. Помилуй м'я, Боже, помилуй. м'я. Задля мене, Господи, будучи Богом, прийняв ти мою подобу і творив чуда, зціляв прокажених, укріпив розслабленого ті крові спини кровоточиво, і торкання мрив. Слава, Отцу і Сину і святому Духу. Тобі прославляємо Тройця єдиного Бога. Свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, які вічно поклоняємо. Присмоємо віки амінь. Ві. Від тебе, нетлінна і безмужня мати, діво, зодягнувся в мою природу, Господь, що сотворив віки з собою, з'єднав він людську природу. усім серцем своїм, я думаю, Нного і підніс він життя моє. Встань, побори лесні пристрасті, як Ісуса Малика, завжди гавонитян, перемагаючи облесливі бажання. м'я, Боже, помилуй. м'я. Перейди, душе, плинну природу часу, як колись ковчег, візьми у володіння, обіцяну землю, так як Бог наказує. м'я, Боже, помилуй. м'я. Як урятував ти Петра, що волав, спаси, так поспіши й до мене спасе, простягаючи. Руку врятуй від звіра, і з безодні гріховної, піднеси мене. Помилуй м'я, Боже помилуй, м'я. знаю тебе, Тихе пристановище, владико, владико, Христе, від неприступних гри... гли... глибин гріха та вічаю, спіши врятувати мене, Спасителю. Слава Отцу і Сину, і святому. Дому. Я не подільна, єдиносущна одиниця і ділима в трьох особах Тройця. Про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний. І Пресноєво віки вікова. Мі. Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, його як Творця всіх моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися. Моря, пристрасті і лютий шторм, у глибині вічаю топили мене, але ти спаси, простяни владну десницю свою і спаси мене як Петра, святими молитвами Богородиці, небеса конь мої. Ми чинили беззаконня і не несправедливі. Не зберегли, не сповнили твої заповіді, але до кінця не полиши нас, оці боже. Слава Тобі, Боже нас слава Тебе. Добровільно зібрала гріхи Монасієві, поставила ідолами свої пристрасті. Ти помножила душе свої мерзоти, але наслідуй щиро його покаяння і отримай зворушення. Помилуй, Боже, помилуй. Наслідувала ти скверне у тілесних нечистот. Була вмістилищем горе мені, душа моя ганебна, посудино пристрастей, зітхни з глибини своєї. І Богові відкрий гріхи свої. Помилуй, Боже, помилуй. м'я. Замкнулося тобі, душе, небо, і голод Божий спіткав тебе, як колись це сталося захавом, що не послухав слів, іліти світяни та ти, душе, наслідуй серебтянку, і нагодуй душу пророка. Слава Отцу і Сину і Святу! Троїце проста нероздільна, єдиносущна одиниця свята, тебе величаємо, Бога, Троїцю, як світло і світла, одне святе і три святі. а Ти душе співай, прославляючи Богу всіх життю і життя. Оспівуємо тебе, благословимо тебе, поклоняємося тобі, Богомати, бо ти з нероздільної тройці Христа, Бога породила. І сама нам, сущим, на землі відкрила небесне, пославлять небесні воїнства, і перед ким трепечуть херовим і сарафи, все живе на землі, Отціларі, освіти, благословить і величайте нас всіх. Помилуй, врятуй мене від вогню та покарання, оправ правосудний Спасителю, що на суді мою справедливо, що на суді маю справедливо перетерпіти, але перед кінцем прости мені через покаяння і доброчесні. Помилуй м'я, Боже. Помилуй. Благаю тебе, як розбійник. Пом'яни мене, плачу гірко, як Петро. Прости мені, кличу, як митар, сльози проливаю, як блудниця. Прийми моє ридання, спаси, як колись, хана янки. Помилуй м'я, Боже, помилуй. З від гниття, смиренну, мою душу, спаси. Єдиний лікарю, приклади мені пластир, єлеї вино, діла, покаяння та сльози зворушення. м'я, Боже, помилуй. Наслідуючи, хана янку, благаю, помилуй мене, сину Давидів. Торкаюся твоїх хриз, як рок. Оточиває і плачу, як Марта, й Марія над Лазарем, сама Отсує святому, духу. безначальний, Отче, сине субезначальний, благию тішителю, душе, правий, родителю Слова Божого Отця безначального слове. Живи і все творячої душе єдине, Тройця, помилуй мене. І нині присної во віки вікого, і... мові з пурпуру пречиста, я виткалась, мисленна багряниця тіло Еммануїла в Твоїм лоні, тому, Богородицю, істину тебе величаємо, сів мене, зачатя різного не Бі, Боже наш, слава, тобі, зцілюючи недуги Христос, слово проповідував Богим, великовав прокажених і їв з митерями, бесідував з грішниками і дотиком руки померло вже душу дочки Яїра повернув. Помилуй м'я, Боже, помилуй. Спасся митар і блудниця, стала доброчесною, а фарисей, що хвалився, був осуджений, бо перший. Просив очисти мене, а друга помилуй мене. А цей, що величався, казав дякую тобі, Боже, та інші слова безглузді. мене, Боже, помилуй. Захей був митарем та дістав спасіння, а фарисей Симон спокусився, блудниця отримала відпущення гріхів від того, хто має владу прощати. І ти, душе моя, намагайся це наслідувати. Помилуй, Боже помилуй. Не наслідувала ти, окаянна, душе блудницю, що взяла посудину з миром і помазувала зі сльозами, і втирала волоссям Спасителю ноги, бо Він розірвав список їх давніх гріхів. Помилуй Боже, давні гріхи. Міста, що їм приніс Христос благові. Ість, ти знаєш, душе моя, як були прокляті, стережи, щоб не бути тобі, як вони, зрівняв владика їх із содомом, і аж до пекла засудила. Помилуй м'я, Боже, помилуй. У вічей не покажи себе, душе моя, гіршою від хана неянки, що мала віру, через віру зцілилась Словом Божим дочка її. І ти, як вона з глибини серця, благай Христа, о, Сину Давидів, спаси мене. Слава і Сину, і святому. Троїце, єдино сущна одиниця, три постасна, оспівуємо тебе, прославляючи Отця, Сина, величаючи, і Духові, поклоняючись, єству єдиному Богові істинному. Життю і царству живущому безконечному і нині пресно, і вовіки вікова. Ві. Бога єдиного родила ти дівою, будучи у дивному різдві і зачатті, безсіменне зачаття і різдво надприродне. Але о Богоневісна і чиста збережи стадо Сина свого, що Його Він зібрав. Сів мене, зачатя різно не спанен, Божого і матері плідне тлі. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, тобі. слава Слава і зливу, і і Святому Духу, на ній, Тибе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитва, не своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженно мученика Теодора і всіх святих помилуй і спасет нас. Як блахи чоловіко любо.